Шалом, це Славко. Ніяке бомбардування Києва паршивими корейськими ракетами не перешкодить нам поговорити за більш важливі речі, за Покровський фронт. І за, перш за все вас цікавила, ви знаєте, оця кишка Дачне, Андріївка, Костянтинівка, Улакли. Правильно, ми маємо розібратися, що там відбувається. Ось іще одна картина, це продовження Курахівського, як довго З С У там сидітимуть. Це місце запеклих боїв, як ви розумієте. А це кішка, не звертайте увагу, вона там щось риється, проривається через лійки і чернетки мої сюди на полицю, але не буде пропущена. Так само, як в Андріївці противник піднявся на гор північніше міста, ось отут от, і звідси загрожує Андріївці. Нет. Самим жорстоким образом. Отак треба відбивати В С Р Ф, на що я люблю кішку, але не дозволю. А вона, бачите, косвенно діє як противник, проривається, електрику хоче вимкнути. Беспощадне животное. Так ось. Ось сюди от. На південь від Улакли Зеленівка. Зараз хто-то опять буде схвачен за хвост. Кілька разів переходила з рук до рук. Ну, ну що тут можна зробити? Якщо перерветься, то перерветься. Переходила з рук до рук, втратив противника два танки, три М Т Л Б. На сюди от, з іншого берегу Сухих Ялів противник теж атакує. Ось по кількох на схід і на захід, ось по річці. Ми маємо це все з вами побачити. Ось. На схід і на захід, ось по Сухих Ялах. Дачне, південний район за З С У все ще лишається. Вважається, тут уже вказано ось, ось цей шматочок Дачного. Ось. Отут от Дачне на півдні все ще лишається трохи З С У сили. Але противник накопичує піхоту в центрі і атакує. Так, Збройним силам України доведеться виходити з Дачного, це очевидно. І проміжна лінія Костянтинівка розлив для оборони, і основна лінія, лінія Олексіївка, сюди от Багатир, Комар. Ось сюди от доведеться все одно відступати. Ось ми з вами побачимо. Така ось Олексіївка, Багатир. Отак от доведеться відступати. Дай Боже, щоб успішно. Зараз поговоримо за дві позиції – Котлине і Піщане. Ось вони, ось Котлине, ось Піщане. І тепер мені їх треба знайти. Ось. Ось Піщане, ось Котлина залізниця, як ви розумієте, містичний шлях російської піхоти. Так, ще раз. О! Ось Піщане, ось просунення Збройних сил України. Почали відступати до шахти на схід від Піщаного. Наступати тут вони бояться, все-таки обмежують свою активність через складну логістику і боязнь оточення. Так само в Котлиному, бачите, дії противника. Але це все слід розуміти ситуацію в районі Котлиного. Ось, значить, ми з вами ще раз подивимося. Ось, отак от атакували Збройні Сили України, отак от контратакував противник. Але це все треба дивитися в зв'язку з ситуацією Успенівка та Удачне. Ось бачите, в зв'язку з цією ситуацією. Успенівку я вам спеціально покажу. Ось тут от вулиця Центральна і Гагаріна, в цьому напрямку атакує противник. Опорні пункти, значить, України не дають, Збройних сил України не дають їм просунутися. Зараз ми знайдемо. Так, це що? Ось воно. Так, це район Удачного, значить. Ось, оце бойові дії в районі Успенівки. Ось. Так, тепер важить нам Удачне, тому що ключ позиції там. Чому? Тому що там оця містична залізна дорога, це місце перед Дніпропетровською області, і тут чергові лінії оборони України. Противник атакує. Зе Се У, ви знаєте, контрактували шахту Покровська один, В С Р Ф її відбили. Росіяни закріпилися на сході міста і пробиваються в центр. Чому важлива ця позиція? Ось ми її розглянемо ширше.
Я її вам зроблю на карті. Ось, власне, промзона на північ, шахта управління Покровськ, промзона на північ може бути лінією оборони. Отут от пруди, поля. Ось в цьому районі ось ця от дорога, яка є і залізниця, і автошлях. Ну, ясно чому. Шлях на Дніпропетровську область. Ось, власне, отак от відбувається. Тут, от, бачите, оборонні позиції Збройних сил України. І отак от просунення противника. Ну, ви розумієте, це Успенівка, це Пруди і це Удачне. Ось. Ось Успенівка, Пруди, Удачне. Ось просування противника, його клин вічно нами не зрізаний, попри всі, як ви бачите, великі зусилля Збройних сил України, і що переходило з рук в руки. Отак от на цих от позиціях відбуваються бойові дії. За інші ділянки я, може, скажу окремо, а може не скажу, тому що Асі треба смажити млинці, а в мене німіють три середніх пальці на правій руці. Ну і ножики треба робити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Як ви бачите, запеклість боїв на ділянці Покровського фронту. Ну, хіба що варто буде поговорити сюди от за ці ділянки фронту. Ну, спробуємо. Зараз відправлю Асю за млинами, а сам підготуюся, але не обіцяю. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Мирноград має значення, треба поговорити. Лайкайте та підтримуйте, а кішка все ж не перервала нашу передачу, так і Москви нам нічого не вдасться.